У селі Загайпіль на Коломийщині на 15-му кілометрі перегону Коломия -Гвіздець Львівської залізниці легковий автомобіль «Сітроен» зіткнувся із дизельним мотовозом. Унаслідок аварії три особи постраждало, з них дві дитини. Подробиці дивіться далі.
Аварія трапилася у Загайполі на нерегульованому залізничному переїзді. Молода жінка-кермувальниця авто з двома дітьми у машині зіткнулася з дизельним мотовозом.
Автомобіль, як бачите, виїхав на переїзд під транспортну одиницю нашого підприємства, самохідну автомотрису, яка рухалась з станції Городенка Завод на станцію Коломия. Ну і при швидкості 47 кілометрів наїхав на машину. В машині була жінка і двоє дітей.
Під час зіткнення спрацювала подушка безпеки з боку водія. Біля пасажирського сидіння її не було. Власне, там, за словами очевидців, і сиділи двоє діток. Основна причина трагедії, на думку Андрія Ільківа, це порушення правил дорожнього руху водієм.
Порушення водієм проїзду, залізничних переїздів. Переїзди – це є зона підвищеної небезпеки. Там встановлений знак «Стоп», тобто проїзд без зупинки заборонений. Ну, водій проігнорувала, відповідно виїхала без зупинки. Протягнули цю транспортну, цей автомобіль 75 метрів, а бувають такі випадки, що по пів кілометра тягнуть, відповідно, там наслідки зовсім інакші. Там і жертви, і, відповідно. Ну, тому водіям хочу нагадати, що переїзд – це все ж таки таке місце, де треба звертати велику і особливу увагу, тому що це є життя.
Машиніст мотовозу має великий досвід роботи. Така ситуація з чоловіком трапилася вперше. Він перебуває у шоковому стані, тому розмовляти на камеру не захотів. Натомість його колеги переконані, його провини тут немає. До слова, трагедія трапилася ледь не на очах у батька сімейства. Дружина в автівці везла йому пшеницю. Він в той час працював неподалік в полі на тракторі. Очевидці події кажуть, чи зупинялася жінка на знак «Стоп» перед залізничним переїздом, не бачили. Уже стали свідками того, як автівку мотовоз протягнув колією понад 70 метрів. Тоді двоє людей самотужки витягували постраждалих.
Їхав трактором на полі, що сіяли ми пшеницю, і їде дрезина, появилася, і в ту мить десь появилася машина на переїзді цьому. І перед проїхав машини, ну так я так замітив, бо так я трошки далі був. І щось там, може, сталося з машиною, по моїх думках, як то не знаю. І зразу і машина та якби пливла. Тоді я зразу зорієнтувався, що треба бігти туди. І все, і так я побіг, і мій зять був, Іван, теж. І ми вдвох там почали що все рятувати.
Дітей 2007 та 2012 років народження у важкому стані госпіталізували у дитячу лікарню. Зараз їхній стан медики оцінюють як стабільний. Їхня мати перебуває у центральній районній лікарні. Причина дорожньо-транспортної пригоди встановлюється. За фактом правоохоронними органами проводиться розслідування.